Президент України Зеленський завітав до США і до Норвегії. Які реальні цілі цих візитів і чи будуть продовження? Про це поговоримо з Олександрою Решмеділовою, політологинею. Вітаємо вас, пані Олександро. Як ви вважаєте, які реальні цілі візиту Зеленського до США і зараз вже до Норвегії?
Ну, якщо ви розпочали з Норвегії, то безпосередньо є домовленість між Великобританією і Норвегією по створенню певного альянсу. Це нас посилить на воді. Президент Зеленський, виступаючи в Америці і на спільній прес-конференції з Байденом, і окремо виходячи з Ллойдом Остіном перед студентами, говорив, що наша місія і завдання – це посилитися в повітрі, тому що вважає, що є успіхи на землі, є успіхи на воді і є бажано отримати посилення у повітрі. То якраз альянс Британії і Норвегії на воді дозволить нам, скажімо, досягати наших цілей швидше, посилити контроль і супровід зернових, потужності зернових треків, зернового коридору так званого. Тому я впевнена, що Норвегія – це теж дуже важливий вояж наприкінці року. Але візит в Сполучені Штати, нагадаю, він не був завчасно анонсований. Він стався після такого символічного церемоніального візиту до Аргентини. Проте там, крім Аргентини, були ще зустрічі з президентами Уругваю, Парагваю, тобто посилення контактів з Латинською Америкою. А я нагадаю, що достатньо багато років, більше 20, Україна не мала на найвищому рівні контактів з Латинською Америкою. Здається, останні були ще за часів Кучми, але вони перервалися подіями, пов'язаними з Тузлою. Тобто, насправді, цей ринок, ця сфера, вона для нас пріоритетною може бути через додаткові домовленості, контракти тощо. Щодо Сполучених Штатів, то, звісно, що ключовим є все-таки знаходження порозуміння з конгресменами напередодні голосування в Конгресі. Але ми бачимо, що поки, незважаючи на те, що Зеленський мав консультації як з республіканцями, так і з демократами, поки завірянь в тому, що голосування буде 100%, немає. Тобто є гучні слова, і Зеленський це підкреслив, що є завіряння певні поки на словах, хочемо побачити ці завіряння і на ділі, у справі. Тому що, скажімо, часу до канікулярного періоду різдвяно-новорічного вже залишається дуже мало. І є побоювання, що конгресмени можуть просто піти у на цю різдвяну відпустку, не прийнявши рішення. Але Байден зі свого боку від Білого дому і там від себе надав 200 мільйонів такої швидкої бліц-допомоги. А там є перелік того, що там насправді буде і з важкого озброєння, і з боєприпасів. Ну, тобто це така, скажімо, анестезія пілюля, але 61 мільярд поки зависає в повітрі. І це стосується не тільки України, але й Ізраїлю. Дуже важливо, що наші країни знаходяться, скажімо, в спільному човні. До речі, допомога Тайваню зависає, але поки узгодженості певним таким каменем розбрату є якраз не питання України. Тут немає домовленості між республіканцями і демократами в питаннях кордону з Мексикою, міграційної політики. І я скажу, що ці питання в них не одного дня і не одного політичного сезону. Вони в них точаться десятиліттями. Тому зайшли в важкий такий протиборства республіканців і демократів, да і ще тим паче, вибачте, але може так статися, що республіканці будуть розігрувати чи навіть не імпічмент Байдену, навіть про таке заговорили, що можуть і таке бути зареєстроване. Тому фокус уваги може змінюватися дуже по-різному, але дуже важливо, що Зеленський, перебуваючи у Вашингтоні, наголосив, що Україна виконала всі вимоги від Європейського Союзу, тому що на цьому тижні, крім заокеанських рішень, буде важливим рішення і на полях Євроради. І важливо, щоб Америка, безпосередньо Байден, посприяли тому, щоб рішення по Україні в Європейському Союзі було позитивним, тому що Україна зі свого боку проголосувала всі вимоги, всі закони, 4 закони було в Верховній Раді, їх проголосували всі. І цікаво, що вся палітра політичних сил дала голоси від президентської фракції, опозиціонерів, навіть групи Бойка. І це говорить про те, що є консолідоване бажання України рухатися до Європейського Союзу. І я сподіваюся, що не буде протидії з боку Угорщини, тому що нещодавно Кулеба мав розмову безпосередньо з Петером Сіярто і навіть так натякнув, що є певні позитивні, можливо, якісь домовленості з Суви. Тобто наше завдання переконати не тільки Штати, але й Угорщину, Словаччину, ну і безпосередньо ті країни, які можуть нам дещо перешкоджати в наших євроатлантичних, давайте так скажу, спрямуваннях.
От цікаво було почути вашу думку щодо того, яка країна стане для Зеленського наступною для візиту. Як ви вважаєте, в яку доцільніше було? Давайте от трохи так, скажімо так, пофантазуємо. Може,
Польща, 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 Польща. Думаю, що крім безпосередньо Брюсселю, ви знаєте, що Обрано нового прем'єр-міністра Дональда Туска. Він вже в своїй промові присвятив величезну увагу Україні. Нам дуже потрібно розв'язати питання на кордоні з блокуванням. Я поясню, це не тільки питання людських життів, не тільки питання логістики і фур, на кону безпосередньо і постачання багатьох моментів, які зав'язані, ну і боєприпаси в тому числі через Польщу. Тому важливо, щоб там не створювала додаткова напруженість. В принципі, Туск обіцяв вирішити це питання. Я впевнена, що 14-15 грудня він буде виступати, це його буде такий, ну, я не скажу, ну, певний такий шанс, да, або зоряний час, але він буде використовувати майданчик Брюсселю як, скажу, свою візитку певну політичну, а надалі дуже важливо, щоб контакт відбувся. Неважливо, Зеленський прибуде до Польщі, або це будуть контакти і перемовини, ну, на інших полях, скажімо, Європейського Союзу, але з Польщею контакт нам точно треба встановлювати.
Давайте повернемось до США. Здається, республіканці заявили, що вони розблокують це питання допомоги Україні у випадку, якщо Байден вирішить питання з кордоном із Мексикою. Як ви вважаєте, от яким чином будуть розвиватися стосунки демократів і республіканців, і чому Україна саме розмінною монетою в їх стосунках є?
Я дуже простими словами поясню, в чому питання саме кордону. Через Мексику йде величезний трафік міграційний. І багато з цих мігрантів, вони потім стають виборцями демократів. Вони легалізуються, або вони, або їхні нащадки, це вже прямі виборці демократів. Тому демократи так проти закриття кордону, обмеження цього міграційного потоку. І саме тому так сильно за це хочуть, скажімо, зреалізувати республіканці. Я нагадаю, що Трамп, коли був президентом, він взагалі перекривав нелегальний трафік, тому що там, крім міграційного трафіку, ще є і наркотрафік, і нелегальні перевезення, і нелегальне постачання тощо. Ну і загалом, скажімо, багато штатів, вони колись у війні між Мексикою і Америкою взагалі відійшли Америці, а це були колись мексиканські штати, це і Каліфорнія, і багато інших. Тому загалом, в принципі, це питання міграційне, воно, ну, старе, скажімо, як світ. І навряд чи їм вдасться його зараз розв'язати. Просто вони нас спеціально давлять на той аргумент, в якому навряд чи знайдуть порозуміння. І дуже погано, що Україна опинилася в пакетному голосуванні по всіх питаннях одночасно. Це дуже-дуже ризиковано. А якщо Байден піде на якісь поступки, він зазначав у своїх виступах, що на якісь поступки готові. Проте не означено, які і чи влаштують вони республіканців. Тим паче, республіканці теж не єдині. Є республіканці, які погоджуються підтримувати Україну, тому що розуміють промислову вигоду, промисловий зиск для Америки, тому що Америка закуповує сама у себе боєприпаси, постачання важкої зброї. Тобто працює їхнє ВПК, їхнє озброєння міцніше, і ми його безпосередньо купуємо. Це робочі місця, це насправді робота економіки. Тому є вигода, є і є аргументи, з якими треба говорити, апелюючи до республіканців. І насправді Зеленський використовував ці аргументи, виступаючи якраз на фінальній прес-конференції з Байденом. Але ми бачимо, що поки багато, ясності, вуаль певна, завіса існує, і тому я розумію, що торги продовжуються. Насправді є навіть варіант, що, можливо, конгресмени не підуть на цьому, після цього тижня у відпустки, можливо, вони продовжують свою роботу, але це знов-таки торги. Питання, як вони зможуть узгодити, я впевнена, що не тільки українське, але й ізраїльське лобі теж працює, на кону допомога ізраїльтянам і вирішення питання в Газі. Цьому теж присвятили увагу якраз на фінальній прес-конференції. І ще цікавий момент – це було запитання з приводу НАТО. Чи може Байден надати якісь завіряння в тому, що за рік, коли Америка буде приймати 75-й ювілейний саміт НАТО, умовно будуть пропозиції для України. В цьому питанні теж обійшли обережно, сказавши, що попереду багато роботи, що умовно підтримують Україну, всіляко допомагають, але треба консенсусне рішення. І знов-таки ми впираємося, як і по Європейському Союзу, чи не буде якихось додаткових країн, які можуть чинити супротив. Знов-таки, як не прикро, але це ті самі країни, які можуть нам перешкоджати і в Європейському Союзі.
Пані Олександро, як завжди, вдячні за вашу глибоку влучну аналітику. Сподіваємось на наступні діалоги. Мирного вам неба.
І всім спокійного дня. Дякую.
Це була політологиня Олександра Решмеділова. Побачимось вже незабаром. Бережіть себе.